По- по- Я сказав, вважайте.
Друзі, розпочинаємо осінній цикл проекту «Я Бойко». Я в селі Липа, Витвицька громада. І то є пан Степан, він колись в молодості робив справжні бойківські хрести з каменю.
Ой.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Розкажіть про дитинство.
Пастушив, е, худобу пас та й, потім школа та й таке.
А розкажіть, як ви е, хрести з каменю робили.
Мав кар'єр тут за горою, відкопував к- той камінь, потім колов його на куски і привозив додому, тут обравляв, мав зубила тут. У мене трохи тут є, я винесу сумку.
Зайдемо.
Зараз, зараз, а то моя майстерня бувша, що я робив столярку.
Ага, то ви ж і столярку робили.
Так. О.
Робили все, вікна, двері, підлоги.
Вікна, двері, ліжка. Це я поколов отаких, отакий кусок я візьму відламаю. І тим куском той камінь посую до, до, до чистоти.
А скільки часу треба було, аби зробити весь хрест?
Ну, місяць.
Хто вас навчив робити хрест?
Тато, тато мій робив, а я йому допомагав. Ну, в мене є, я собі зробив хрест.
А ну покажіть.
Хе-хе. Таке.
А ви ще тримаєте худобу?
Нема тепер нічого. Одна коза є. Ото, ото моє. То я собі зробив на себе, на жінку.
От такі узори, от такий орнамент, то хто вас учив таке робити?
Ну, я собі сам такі придумав, трафарети мав.
А було таке, що люди собі вибирали, ну, казали, я хочу отакий, отакий орнамент. Чи ви...
Ні, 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 я робив однотонно.
А де, а де от сам верх, хрест сам?
А ото ще он там стоїть.
А ну, йдемо ще.
О, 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 то я робив, тесав його на гладко. Ага, такі. Ну, то то без вісім. Такі кожен собі мав кар'єру, відкопував, а, а все на, навчилися від мого тата.
Вісім майстрів.
То то робити. Воно таке було.
А то ви тут на цьому записували, коли кому ви взяли замовлення?
Коза.
А вон тут ви пишете.
Може б.
Гаращак Тарас. Народився в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, помер у вісімдесят дев'ятому. Розмір сімдесят на сорок п'ять.
Так, так, то то люди приїздили, люди приїздили, та й.
То ви ще спали в ті колись?
Так, так, то моя, мені тато зробив, як я ще народив. Вона тут має бути вдень написана.
Пише тридцять третій.
О, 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 то ще тридцять три, в мене ще два брати були, та померли. О, так, так. Маленькими ще померли.